Слава Богові! Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Господи, благослови, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, спаси і охорони. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє. Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі. Уповання моє Отець, пристановище моє Син, захист мій Дух Святий, Тройце Свята, слава Тобі. Все уповання моє на Бога і на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під небесним покровом Твоїм. Пресвята Богородице, милістю і благодаттю Господньою спаси нас. Святий і всі святі, моліть Бога за нас. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.